Христос воскрес, воістину воскрес. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається «Пасха», на фоні мною написаної картини, яка називається «Великдень». Увіруйте нарешті в силу Божу, у воскресіння Господа Христа. Колись за Ним вели страшні гоніння, які за нами, наче ми стада. Увіруйте у Пасху Воскресіння, коли церкви співають від душі і моляться для нашого спасіння. Молитва ллється щиро на віки, і пасочка із свічкою мигає, в корзині яйця, писанки лежать. Увіруйте у Пасху Воскресіння, а щиру віру з серця не віднять. І дійсно, якщо в людини щира віра в Бога, в свої сили, в когось із близьких, такій людині набагато легше проходити життєвий шлях. Але всі ми різні, в кожної і в кожного своє переконання, свої орієнтири. Тому бажаю найміцнішої віри, віри в себе, віру в те, що Україна переможе, віру в Бога, бо людина без віри, що корабель без вітрил. Направо-наліво буде викидати на різні сторони вітер, життєвий вітер. Інколи хороших перемін, змін, а інколи ні. Тому бажаю щирої віри. Нехай Господь Бог кожного і кожну оберігає. Ідіть туди, куди кличе вас душа, ваше серце. І після кожного падіння завжди потрібно знаходити сил, щоб підніматися і з новими силами здобувати вершини, ті, які ви собі поклали за ціль. Тому ще раз із святом: Христос воскрес, воістину воскрес. Нехай ваша віра завжди буде щирою, і нехай в те, що ви вірите, неодмінно збувається. Ще раз дякую, бути добру і з Богом.